Так, засуха у нас конкретна. Оце вирішили таким способом, може, трохи щось спасемо. Треба було, звісно, раніше картошечку заливати. Ця ось тільки почала цвісти. Цю садили взагалі вже там чуть ли не в 10-х числах травня. Тут трохи раніше садили. Рішили трохи попробувати. Буде діло, не буде, я думаю, хуже точно не буде, бо вже, вон, бачите, аж тріщини вже йдуть. Думаю, щось може поможе. Шлангу зриває. Хомут не можемо ужати, аби широкий такий був хомут. Ну немає такого. Так, що щось камера трохи виділується. Почти 2 куба тут. Ну, щось розпливчато все. Так, всім привіт, сьогодні 7 липня. Трохи помідорчики, може, щось польються. Тут трошки у нас кавунчиків зосталось. Поганенько щось посходило. Тут вже є один такий екземпляр. Якщо ніхто не з'їсть. Потім ще поїдемо водички наберемо, та в березі там теж помідорчики, огірочки польємо. Там навіть кукуруза сладка, бачите, як виросла. Не хоче толком нічого рости. Хорошо, що ставочок близенько. Надо робити якийсь полів. Одне время хотів купити, продавалась тут недалеко у Жовтих Водах. Може, хто помне, на поливних така була ДДН, вона, кажуть, називається. На навіску цепляється. Раніше такі арики були прориті, по них вода текла. І оттуда воно брало, саме засасувало, і струя така дебела била на багато метрів. Колись було таке время, хотів купити, ну, що то воно як завжди. Як не одне, то друге, то десяте. Так, ось Артем приніс тріщотку із головкою. Думаю, зараз краще так зажметься. Горох навіть, бачите, який виріс. Ну, ми його теж десь в травні садили. Ніхто його, коротше, не їв. А ну пробуй зажимати.
Так, получается, у нас 50 труба. Не мог найти желізної. Вона десь 45, наверное, там вже трошки більше. Уже там намотав ізоленти. Отак приплюснув. То вроді б то якби і непогано виходить. Трохи даже вон вода, аж бачите, стояла. Вона якраз у нас отак підгорнута. Так, стоїть. Жде, поки будемо ремонтувати. Оце все сусіди сьогодні скосили пшеничку. Тут вже вроді б так непогано сипнуло. Тут воно парова була пшеничка. Валки такі, по крайней мере, валки дебелі. Ось такі у нас діла. Поїхав сьогодні, трохи там ячмінець перебив. Бо буде там пшеничка посіяна. О, ноги які, блін. В грязюці. Тут вже забули, який дощ на вигляд. Хоча там люди показують десь тут ось Дніпропетровська область. Бо ми самі теж з Дніпропетровської області. Тут десь у них там градом трохи побило, і вода там дебела стояла. Геть води в ставку нема. Весною аж отак було. Бачите, як ушло. Ой, це капець. Надо той канал проривати до цього, <clears throat> до города. Ще хоч поки є з чого воду брати.
Короче, ще набираємо. Вже сонечко он сідає. А так, короче, і поливаємо. Ну, це перший раз я так. Якось попереді там, не пам'ятаю скільки років назад, то я робив кусок труби, а од неї такі соски, і шлангочки проводив, і ставив вертушки. І воно, це, ну, помпа тільки в мене була типа з того, з мотокоси. Я заводив і це з бочки викачував і так поливав. Ну, це дуже накладно, якби. Шланги ті. Їх зараз немає, вже ті старі вже полопались. Це треба все купляти, тягатися з ними, переставляти. Польєм так, та й що буде вже, та й буде. Хуже, я думаю, точно не буде. А так, звісно, в ідеалі, ну, виходить, від двору до ставка більше 200 метрів кабеля треба, щоб електричний кинуть би насос глубинник і качать би на город. Ну, зараз ще теж з таким світлом, то є, то нема. А саме прикольне те, що його вроді б то більше нема, вроді б то економія должна бути. А воно, короче, як крутило, так і накручує за місяць. Оце самий прикол, звісно. Вроді б то думалося, менше будемо за світ платити, а хрен там.
Ну, це такий у нас полив. Вже полили, це наберемо на завтра. Завтра ще там раз картошечку попробуємо залити. І так будемо, я думаю, через день поливати. А може, і кожен день, подивимося, як воно буде. Оце таке. Так, ну що, все. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео.